Намасте! Вітаю! Ця коротка йога-практика для зняття напруги з шиї, плечей і верхньої частини спини. Якщо ти багато сидиш, працюєш за комп'ютером або просто відчуваєш скутість у верхній частині тіла, то ця йога-сесія якраз для тебе. Практика м'яка, підходить для початківців. Все, що потрібно, це затишний простір, килимок. І в кінці може знадобитись болстер або скручений плед, щоб підкласти під спину для розслаблення. Отже, починаємо. Сядь зручно, можна сісти у ваджрасану або сукхасану з подушкою під сідницями. Спинку тримай рівно. Ми почнемо з налаштування, буквально кілька хвилин. Подихаємо, щоб заспокоїти свій розум і налаштуватись на практику. Закрий очі, долоні вільно можуть лежати на стегнах, плечки розкриті, маківкою тягнись вгору, зроби повільний вдих, підключаючи живіт, ребра, грудну клітку. І видих. Ще зроби кілька вдихів, видихів у своєму темпі. І намагайся розслабити м'язи обличчя, шиї, плечей. І заспокоїти свій розум. Відчуй себе в даний момент, в даному місці. Відчуй своє тіло. Відкриваємо очі і починаємо. Почнемо е, з того, що розігріємо плечі, робимо коло плечами, на вдиху піднімаємо вгору, розкриваємо грудну клітку, на видиху опускаємо вниз. Продовжуємо вдих і видих, вдих, видих. Відчуваємо рух, поєднуємо це з диханням. Вдих, зводимо лопатки, опускаємо вздовж хребта, видих. І ще зробимо два рази.
І останній вдих і видих. Розкриваємо ручки в сторону і прокручуємо праве плече вперед, долоньку вгору. Повертаємо ліве. Видих, вдих, видих. Відчуваємо рух саме у суглобі, у плечовому суглобі. Видих, вдих, видих, вдих. І останній раз. Видих, вдих. Опускаємо ручки вгору, вдих долонями вгору. Опускаємо видих. І ще вдих. І видих. Опускаємо ручки, заводимо ліву за спинку, беремо долонею за лікоть правої руки, робимо вдих і на видиху вухом тягнемось до правого плеча. Видих, вдих. Виконуємо повільно. Видих, вдих. Продовжуємо. Плечі не піднімаємо. І робимо останній раз і затримуємось на десять-п'ятнадцять секунд. Відчуваємо, як тягнуться латеральні м'язи шиї з лівої сторони. І піднімаємо. І міняємо положення. Так само плечики опущені і починаємо нахиляти вушко до плеча. Видих, вдих. В якусь сторону може бути складніше нахиляти, тому можна виконати трошки більше разів і затриматись трошки надовше у статичному положенні. І останній раз дихаємо, дихання не затримуємо, піднімаємо вгору, роз'єднуємо. Плечі опущені і повороти голови можна долоні покласти на стегна, повороти голови вправо і вліво. На видиху. Так само виконуєш повільно, не поспішаєш, відчуваєш, як працюють м'язи.
Складаємо руки у замок, відводимо вліво, плечі залишаються на місці, голову повертаємо вправо, тримаємо. Дихання не затримуєш, дихай. І повертаємось в іншу сторону, плечі. І повертаємо голову, дихаємо. Повертаємось і робимо контрольний поворот голови вправо. Можна помітити, що набагато легше повертати голову. І вліво. Повертаємось. І переходимо до мобілізації. Виконуємо а, гарудасану, але лише руками. Ручки в сторону, плечки опущені, права рука лікоть поверх лівої руки, перекручуємо і з'єднуємо долоньки, починаємо давити предплеччями один на одне і долоньками так само. На вдиху піднімаємо вгору, тримаємо, дихання не затримуємо, продовжуємо штовхати предплеччями один в одного і відчуваємо, як простір між лопатками розкривається, збільшується. Опускаємо ручки в сторону, міняємо положення. Предплеччями так само штовхаємо один в одного, долоньками так само, вдих. І на видиху піднімаємо, тримаємо. Продовжуємо штовхати предплеччями, дихаємо.
Опускаємо ручки в сторону. З'єднуємо ручки за спинкою у замок. Можна використати ремінець, якщо долоньки не з'єднуються. Ось таким чином розкриваємо грудну клітку, з'єднуємо лопатки і потроху намагаємось підняти руки вгору. Вдих. Ще більше розкривається грудна клітка, видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще два рази зробимо. І останній. Затримали. Фіксація. Видих. Розслабились. Переходимо у долонно-колінне положення. У позі стола будемо працювати з верхньою частиною нашого корпуса. Підкручуємо таз, трошечки подаємо вперед, куприк вперед, нейтральне положення попереку і працюємо лише у верхній частині спини. Робимо вдих, виштовхуємо максимально лопатки вгору, опускаємо голову, розслабляємо шию. На видиху провалюємось вниз, з'єднуємо лопатки, піднімаємо голову. До паралелі не задираємо. Продовжуємо вдих, видих. Вдих. Максимально штовхаємо видих, максимально опускаємось. Вдих, видих. І останній раз. Вдих і видих. Сідаємо на п'яти, входимо в шашанкасану, витягуємо долоні вперед, максимально тягнемось вперед, чолом торкаємось килимка і продовжуємо долоньками рухатись вперед, витягуючи м'язи спини. Намагаємось сідниці не відривати від е, п'ят. Якщо не достають, можна підкласти подушку між сідницями і п'ятами. Тягнемось, дихання не затримуємо. Відчуваємо, як животик і ребра штовхають стегна.
Дуже плавно переходимо у планку на предплеччях. Предплеччя паралельно, лікоть і плечовий суглоб в одній осі. Відриваємо корпус від килимка, підкручуємо таз, переводимо увагу на зону плечей, дихаємо. Підводимо куприк вгору і переходимо в позу дельфіна. Попрацюємо трошечки в динаміці. Вперед, назад, вперед, назад. Дихання не затримуй, дихай. І ще два рази. Зафіксували. Повільно переходимо у Адхо Мукха Шванасану. Долоні широко розставлені пальчики. Грудиною тягнемось до килимка. Шия розслаблена, куприк вгору. Якщо не п'яте не достають до килимка, можна зігнути коліна. Дихаємо. Долонями виштовхуємо себе вгору, а грудиною тягнемось до килимка. Дуже повільно стопами наближаємось до долоней, долонами до стоп. Стопи паралельно. Повільно піднімаємось вгору, згинаємо коліна, поза стільця. Витягуємось, маківку тягнемо вгору, долоньки вгору, долоні дивляться одна на одну. Дихаємо, тягнемось, з'єднуємо ручки в замок і опускаємось. Розслабили спину, розслабили шию, дихаємо. Можна покачатись зі сторони в сторону, повільно. Відчуваємо, як тіло, корпус під своїм тяжінням опускається все нижче. Взад, вперед можна похитатись, вгору, вниз. Розслабляємось.
За ручками вгору і видих. І заключна частина сьогоднішньої практики: ми лягаємо в шавасану. Можна підкласти під спинку болстер або скручений плед, і якщо нема, просто на килимок.
Влаштуйся зручно. Болстер м'яко підтримує твою спину, дозволяючи грудній клітці розкритися. Руки розслаблено лежать вздовж тіла, долоні дивляться догори. Стопи вільно падають назовні. Дозволь тілу віддати вагу землі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один вдих. І з видихом дозволь напрузі почати танути. Відчуй опору під тілом, вона тримає тебе. Тобі не потрібно нічого робити, просто бути, просто дихати. Вдих. І ти відчуваєш, як грудна клітка легко піднімається. Видих. І плечі м'яко відпускають вниз у глибокий спокій. Увага м'яко переноситься в область лопаток. Відчуй, як простір між ними стає ширшим, як ніби ти розкриваєш крила. Кожен вдих наповнює тебе світлом і простором. Кожен видих забирає залишки напруги, тяжкості, думок. Відчуй, як м'яко розслабляється шия, як щелепа стає вільною, лоб гладенький, брови розслаблені, очі м'яко заплющені. Уся голова ніби в теплому, легкому тумані. Прислухайся до тиші всередині. Твій подих спокійний і глибокий. Тіло легке, відкрите, безпечне. Залишайся тут ще кілька хвилин, у просторі, який ти створила для себе, у вдячності своєму тілу, у довірі до моменту, у любові до себе. Коли будеш готова, зроби глибший вдих, повільний видих Потягнись, якщо хочеться, і повільно відкрий очі, повертаючись у простір з новою якістю, м'якою, спокійною, цілісною.
На сьогодні практика завершена. Подякуй собі за цю практику, подякуй собі за те, що ти знаходиш час для себе, для свого тіла. А якщо тобі подобаються мої практики, залишай коментарі, підписуйся, щоб не пропустити нові відео. Намасте!